Знову жмемо ми друг другу руки, брати й сестри дорогі мені. Бог дозволив після днів розлуки знову бути в рідному селі. Все життя — це зустрічі, розлуки, Бог дає можливості в житті після довгої розлуки. Повертаюсь я у Ширівці.
Ще, хай вас Бог благословить.
Дякую, благословення всім.
Але горіхи ще такого я не бачила.
Колективізація і що там було в нього там? І комунізм.
Да, це вже.
Ти мамі показував?
Да, да. Вас тут і завітайте ще. Хай вас Бог благословить.
Чудово, дякуємо.
Да. Дякую за ваш візит.
Оставляємо тебе тут.
З Божою допомогою. Да.
О, да.
Ти тепер десь пристроїш якомусь уголкові.
Да, слава Богу.
Най Бог. Все в Божих руках,
аби спокій, ну так, ми, аби ми
бо по-різному, да.
Також, щоб я бачила вільчиців.
Ми тут, Ліда.
Та ти в Сакраменто його побачиш.
Ліда, слухай, ми вже тут по твоїх родичах. Я кажу, це люди, я думала, що ти одна тільки така. Всі твої брати дуже nice, дуже такі, знаєш, sweet, як то кажуть американці. Відкриті, щирі. Такі люди люкс. Правду, правду, ми вже переконалися.
Слава Богу.
Дякую, дякую, дякую. Тепер слухайте, що я скажу.
Дай, слухай.
Так. От я, по-перше, дякую вільчинців за те, що вони виконали обіцяне, які обіцяли, і що обіцяли ще 4 роки тому назад. Пам'ятаєте, Михайло?
Вже легше.
Кажуть, обіцяного скількись років ждуть.
Слава Богу, я вже казав брату Володю, що вони зробили сьогодні.
Що відвідали нашу церкву, де ми родилися, де ми жили. Я дуже дякую, що відвідали нашу родину. Дуже дякую. Вам дякую.
Дякуємо, що нас приймають, а чом не відвідати? Не гонять.
Моїм братам, що це наші сусіди, ми недалеко живемо. Вони мене завжди обслуговують з транспортом. Куди би то, я дуже вдячна, най їх Бог благословить.
І ми вдячні.
Здоров'я. І вообще, я дуже вдячна за таких людей, яких я маю тут в Сакраменто. От коли Андруша, Вася, коли Андруша захворів, теж брат Вільчинця прийшов перший і помолився, і
Ми вже подякували.
Слава Богу, ми А як же іначе?
Алілуя, честь і слава, алілуя, навік. Алілуя, честь і слава, Бог з нами.